Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, з вами я, Владислав, і це буде відео про топ п'ять дискових борін для основного обробітку ґрунту в мінімальній технології. Того, що, що мені не подобається, що люди, які переходять на mini-till, використовують не ті знаряддя для основного обробітку ґрунту, які потрібні. Тобто є лущильники, є середні дискові борони, а є важкі дискові борони. Тож, топ п'ять дискових знарядь для основного обробітку ґрунту в mini-till. Без рихлення, без оранки, без тільки обробіток в шарі п'ятнадцять сантиметрів, де є аеробні бактерії, які перетрують нам пожнивні рештки. П'яте місце — це в нас дискові лущильники, в яких на одній стійці кріпиться два диски малого діаметру. Як приклад, це Horsch Joker, Bednar Swifter Disc.
I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm, I'm rich, diamonds on my body rich, smelling like Versace rich, Jay-Z and Beyonce rich, I'm rich, I'm rich, I'm rich.
Їх там багато, тобто коли одна стійка, два диски. Ці агрегати не прилаштовані для основного обробітку ґрунту в мінітілі. Це лущильник передпосівний. Він працює до десяти сантиметрів. Вирізає він настільки по відсотках ґрунт, наскільки це потрібно для посіву. Там полущити соняшник, використати їх, цих, їх можна замість культиватора, наприклад. Але використовувати їх як основне знаряддя для основного обробітку просто нема сенсу. Четверте місце — це в нас диски. Це вже в нас дискові борони з демпферним кріпленням та кріпленням на одній стійці одного диску більшого діаметру, ніж лущильників. Це Лемкен Робін, Фармет. Що поритись, ну, щось там ще на залишках є. Глибина десь десять-дванадцять сантиметрів. Ну, це тут на бугарку такому тут, тут м'яко виходить ось. Амазон Катрас. Це вже дискова борона, але все одно вона працює до десяти сантиметрів. Це така, це таке, знаєте, альтернатива. Воно, вона може працювати як і лущильник, як і дискова борона. Її можна вже використовувати як основне знаряддя в мінітілі, але все одно це буде до десяти сантиметрів, вісім-десять сантиметрів. Третє місце — це середні батарейні дискові борони. Якщо ми беремо з прикладу вітчизняні борони, це там Б Д В, Б Д Т.
Ambush them with the
Д Б Д, їх дуже багато батарейних, або там якісь закордонні John Deere, Case, там, хоч там і пишеться Б Д В. Борона е, дискова важка, але вона не важка, вона, рахуй, середня. Того що, ну, ви розумієте, як там працює те ж саме Б Д Т. Але все ж таки ці, цей тип борін працює глибше за два проходи, ніж там той самий Лемкен Рубін там, або Амазон. Але їхній мінус, е, хоч вони там і більш глибоко, глибоко працюють, е, і в них є мінус, це те, що, е, по-перше, трішечки сирий ґрунт, вони одразу, їхня батарея перетворюється на великий моноліт. І друге, е, не має такої, такого вирівняного ґрунту після них. Але все одно, як агрегат для основного обробітку, тобто там в осінь задискувати, гарна тема. Друге місце — це супердиски танк, де із індивідуальним кріпленням диску великого діаметру АГшка, УДАшка, АГДшка, е, там Восход, що там їх дуже багато цих дисків. Оце тема. Це за один прохід там до п'ятнадцяти сантиметрів глибини, за два проходу там до вісімнадцяти. Перемішування, але потрібна швидкість. АГДшки, АГшки, УДАшки, потрібна швидкість, і це для основного обробітку бомба. Тобто два сліди дисків АГшки там або АГДшки зроблять вам пух і повністю вам замінять оранку. Тому люди, які працюють по оранці, вона не потрібна. Два сліда дисків гарних з глибиною п'ятнадцять сантиметрів вам зроблять однорідний структурований ґрунт, перемішаний з соломкою, де є аеробні бактерії, які вам перетрують ті рештки, перетворять їх на добриво. Ну, коротше. І перше місце – це дискові борони важкі батарейні. Деметра, Солоха, Краснянка.
Деметра, Солоха, Краснянка. Це ті дискові борони, які зроблять вам, рахуй, оранку, але тільки дисками. Ну, по факту, там в мінітілі рити до двадцяти сантиметрів нема сенсу, тобто вистачить і там і до п'ятнадцяти. Там філософія мінітілу – це працювати в зоні аеробних бактерій. Саме як ці диски будуть вирізати, ну, це набагато краще навіть, ніж, ніж АГшка. Тому для основного обробітку краще, ніж там ці важкі батарейні диски, нема нічого. Можна зробити, якщо у вас, наприклад, там якийсь є лущильник, а ви хочете обробити гарно ґрунт, можна зробити перший слід там по стерні важкими дисками, батарейними, або там АГДшкою, а вже в осінь там піде шпадалка, бур'яни, другий слід зробити якимось лущильником, тим самим Хоршом, Лемкеном. І у вас вийде, що у вас гарно розрихлений на достойну глибину ґрунт, і при тому, що ви в осінь його вирівняли, у вас весною рівне поле. Друзі, технологія Mini-Till набирає оберти, але є нюанс. Працювати потрібно правильно. Будь-яка технологія потребує правильної роботи. Не царапати на п'ять сантиметрів п'ять слідів лущильника, а все ж таки може краще обробити два рази, але гарними дисками на гарну глибину, хоча може і не так рівно після себе залишити поле, не дуже таке, щоб вирівняне. Тому підписуйтесь, слідкуйте і давайте працювати менше, правильніше, з більшою турботою до ґрунту і заробляючи при цьому більше.